Ті, хто живе благочестиво, зазнають переслідувань, І ми не обираємо, коли і які це будуть страждання. Вони неодмінно трапляються. Я будував церкву, і вона швидко зростала. Це було років 20 тому. Все було чудово. Я проповідував по всьому світу, люди спасалися, а тоді почалися біди. Померла моя теща. В моєї мами розвинулася хвороба Альцгеймера, і вона померла. Я проповідував, допомагав людям, служив у дарах зцілення, але не був здатний допомогти власній матері. Вона померла. Саме тоді, коли я подумав, що не витримаю, моя 13-річна донька заходить до кімнати і каже нам з дружиною, що вагітна. Дружина впала на підлогу. Було важко навіть дихати. Раптом я почав розуміти, що бувають часи, які розчавлюють душу і випробовують емоції. Це не засудження чи покарання, і не гнів Божий. Бог не ненавидить тебе, він формує тебе. А для цього недостатньо піти на урок чи послухати проповідь. Ти маєш прожити ці проповіді аби вони досягли сердець. Страждаючи за лаштунками, ти формуєш переконання, які тоді проголошуєш. Ти доводиш ці істини у собі, щоб тоді переконувати, надихати і підтримувати інших? Я ставив собі запитання, які ніколи не виникали раніше. Де Бог? Господь. Чому ти не рухаєшся в моєму житті, як ти робив це? У Біблії захисти мене, як ти захищав Мойсея, Ісуса Навина, Якова та всього Ізраїля. Я мав шукати його, і це добре. Мені довелося шукати Бога і досліджувати своє серце, аби побачити рівень своєї віри. коли все добре. Ми не маємо потреби досліджувати своє серце. Ця потреба виникає, коли усе пекло постає проти тебе, коли проблеми сиплються звідусіль, і глибоко всередині ти відчуваєш бажання померти. Ти не можеш поставити запитання в голос, бо за них у церкві тебе осудять. Але у своїй потаємній кімнаті під час приватного спілкування з Богом ти питаєш, де ти? Коли ти прийдеш? я не розумів, що страждання є частиною навчання, що пригнічення і біль є частиною нашого розвитку і формування. щоб стати тим, ким Бог бажає мене бачити. Я не знав, як розпізнати його в біді. Але продовжував проповідувати, служити і рухатися далі, навіть не усвідомлюючи, що цими битвами заробляю свої нагороди. Солдат не отримує нагороду або звання, якщо не вступає в бій їх не отримують за робочий стаж чи довголіття. Нагороди і підвищення по службі отримують за перемоги у битвах. ти ніби опиняєшся в емоційному сипучому піску і гадаєш, чи зможеш вибратися, чи прийде той великий який виведе мене звідси. Чи ця подія поставить мене на коліна? Чи зможу я витримати емоційно, розумово й духовно, чи я маю усе необхідне, аби вистояти? Чи може я просто розповідав усі ці чудові речі великій аудиторії, але вони не працюють у моєму власному житті, коли справа доходить до випробувань? Бо я не усвідомлюю, що Бог зі мною у болю, стражданнях, бідах або травмі дитинства, Коли медичний висновок поганий, бізнес руйнується, ви втрачаєте близьку людину або переживаєте болісний момент, це не означає, що Бог вас покинув. Іноді ми можемо відчувати себе безцільними, розгубленими і невпевненими, але все одно любити Бога. Ми можемо відчувати, що Бог нас залишив. Навіть Ісус вигукував на хресті, «Елі, елі, Ламаса Вахтані. Боже мій, чому ти мене покинув? Якщо в Ісуса був в такий момент, то ми можемо очікувати цього у нашому житті. Бог винагороджує нас за проходження випробування, даючи наступне, це підвищення. Ти вбив Лева, тепер подивимося, як ти впораєшся з ведмедем. Ти вбив ведмедя, тож дозволь, я познайомлю тебе з голіафом. Шлях до твоєї долі пронизаний кривавими битвами, шрамами, синцями, ранами та болем. Ти дістанешся вершини гори, бо витерпів та вистояв, хоча це було боляче, важко і нищівно. І не було демонів, щоб їм докоряти. Ані відьом, ані сатани, щоб з ним воювати. Ти був у руках гончаря.